Добрий день, любі малята! Погляньте, сьогодні до мене завітав у гості зайчик. Добрий день, зайчику! Чогось наш гість сьогодні мовчить. Відкриває ротика, але нічого не каже. Мабуть, у нього е, ледачий язичок. Сідай, зайчику, та послухай казочку про пригоди веселого язичка. Жив собі на світі веселий язичок. Жив він у своєму невеличкому будиночку. Цей будиночок – рот. Він зачиняється і відчиняється. Ось так. Подивіться. А чим зачиняється будиночок веселого язичка? Звісно, зуби міцно зачиняють будиночок і не випускають язичка на двір. Давайте спробуємо з вами усі разом е, спочатку відчинити будиночок, відкривши ротика, ось так. А потім, щільно зцепивши зубки, е, закрити будиночок і спробувати, зможе він вибратись на двір, а чи ні. Давайте спробуємо. Не виходить, так? Це дуже складно. А як ви гадаєте, малята, а чи можемо ми з вами побачити свій язичок? Ану, спробуйте. Не виходить? Це складно. Щоб краще побачити його, візьмемо кожен люстерка. Ваші батьки заздалегідь вам приготували. Я теж приготувала. Зайчику, подивись, ось це люстерко для тебе, а язичок трішечки в сторонку, а це люстерко для мене. І нам з вами буде зручно е, в нього дивитися і бачити свій язичок. А зараз разом з язичком давайте зробимо зарядку. Знаємо, що наш язик дивовижний чарівник. Що все, що ми захочемо, зробить він охоче. Спочатку ви всі усміхніться. Погляньте у дзеркальце, у люстерко ваше, і посміхніться. Ось так. Потім витягнемо губи у трубочку, ніби дудка. Ой, ду-ду-ду-ду-ду-ду, що в мене є? Це дудка голос подає. А тепер зробіть, витягніть губки у трубочку і подудіть. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Так. Ну а зараз буде вправа. Ми станемо годинниками. День і ніч ні на хвилинку не спиняється годинник. Зробимо язичком ось так. Тік-так, тік-так. Подивіться. Із сторони в сторону язичком. Повторіть іще разочок. Молодці. Тепер покатаємо наш язичок на гойдальці. Наша гойдалочка мила, дітворі дарує крила. Вгору вниз, вгору вниз, опустись і піднімись. Подивіться, будь ласка, малята. Ось так. Язичок спочатку вгору, потім вниз. Давайте ще разочок. Так, добре. Попрацювали наші язички. Давайте пригостимо їх варенням. Але варення нема. Карлсон прилітав із ранку, з'їв варення цілу банку. Все злизав його ось так, а потім промовив: добрий смак. Як же ж він злизував варення? Давайте ми з вами покажемо язичком. Ось так. Ось такий Карлсон. Добре. Зайчику, тобі сподобалися вправи? Так, гадаю, ти їх всі запам'ятав. Так, добре. І ти будеш їх виконувати вдома? Молодець, гаразд. Наш язичок зробив зарядку і вирішив піти погуляти далі. Малята, можна відкласти люстерка. А ми, малята, разом з веселим язичком підемо подорожувати далі. Сядемо на коників і поскачемо. Як коники цокотять копитками, коли скачуть? Ось так. Ану, приготували наші язички і спробували зробити так, як цокають е, конячки. Виходить? Ану ще разочок. Дуже добре. Поки ми їхали з вами, малята, зайчик знайшов чарівний кубик. Подивіться, ось він який. Бачите, гарний, красивий та незвичний. А чим незвичний? Тому що в нього на кожній стороні є картинка. Я пропоную вам пограти в гру. Е, я буду крутити кубик, і коли він е, Зупиниться, ми подивимося, яка буде зверху картинка, і таку пісеньку проспіває мій язичок. Згодні? Тож починаємо. Ти крутись, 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 кубику, на картинці зупинись. Погляньте, хто ж у нас тут на картинці намальований? Вірно, жук. А як розмовляє жук, коли літає? Жжж. Вірно. А ну ще раз давайте разом зі мною промовимо. Жжж. Дуже добре. Ти, кубик мій, крутись, крутись, на картинці зупинись. Погляньте, малята, що у мене тут намальовано? Кран з водою, так? А як вода у нас ллється з крана і співає пісеньку, коли ми відкриваємо кран з вами? А ну, давайте пригадаємо. Почули пісеньку мою? А тепер давайте разом з вами ще раз приготуйте свої язички. Ну, дуже добре. Продовжуємо крутити наш кубик. Ти, кубику, крутись, крутись, на картинці зупинись. Подивіться, що у мене намальовано тут? Літак, вірно. А скажіть мені, будь ласка, як же співає літак, коли в небі літає? Так. У-у-у, гуде мотор літачка, співає пісеньку свою. Ану, давайте разом з ними ми заспіваємо. У-у-у. Дуже добре. Продовжуємо. Ти, кубику, крутись, крутись, на картинці зупинись. Погляньте, будь ласка, хто у мене тут намальований? Вірно, поїзд. А яку пісеньку співає поїзд, коли їде і його колеса по рельсах стукають? Ч-ч-ч-ч-ч. Приготувалися? А тепер іще раз разом зі мною. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Молодці. Продовжуємо крутити кубик. Ти крутись, кубику, крутись, на картинці зупинись. Погляньте, хто ж це у мене тут такий? О, це комарик, да? Який нам заважає влітку спати. А як він в темряві співав свою пісеньку? З-з-з.
Приготувалися ще разочок разом зі мною. Приготували язичок. І проспіваємо комарину пісню. З. Ось так, дуже добре. Далі ти, кубик мій, крутись, крутись, на картинці зупинись. Що ж це у мене таке намальовано? Вірно, хмарка, з якої йде дощик. Ми з вами можемо відкрити віконце, коли дощик, і почути, як же він співав свою пісеньку, коли його крапельки падають на листочки, на травку, на дерева. Пригадаймо. Ось так. А тепер разом зі мною давайте і ви повторіть. Ось так. Бачите, в яку гарну гру ми з вами пограли за допомогою чарівного кубика, який знайшов наш зайчик. А тепер трохи розімнемося разом з нашим зайчиком. Зайчик-пострибайчик не сидить на місці. Все він робить по порядку. Спершу робить він зарядку, головою похитає. Малята, ви теж із зайчиком похитайте з сторони в сторону головою. Так. А тепер, будь ласка, встаньте на ніжки і далі з зайчиком повторюйте. Потім низько він присідає. Раз, два, раз, два. Малята, і ви теж, а ну поприсідайте, будь ласка. Раз, два. Сіли, встали, сіли, встали. Як і зайчик наш. Ось так. Сів, встав, сів, встав. Молодці. І на ніжках пострибайте. Ану, пострибайте разом з зайчиком. І ви теж будьте такими, як зайчик. Стрип, стрип. Ось так, ось так. Ану, хто вище, хто вище, малята? Будь ласка. Молодці. Зупинились. Молодець зайчику. Тож продовжуємо подорож з нашим веселим язичком. Знову сідаємо на коників і поскачемо. Цок-цок-цок. Приготували язички і продовжуємо з вами подорож на конячках. Їхали ми, їхали та й приїхали до будиночка. Зайчику, а ти знаєш, хто живе в цьому будиночку? Не знаєш? Тоді ти послухай, а я запитаю. Тук-тук-тук, хто в будиночку живе? Е, діти, подивіться, хтось із будиночка виходить.
Ось. О, хто ж це такий? Впізнали? Це корівка. А як корівка розмовляє? Му, да? Промовля корівка му. Діти, знаєте чому? Молочко вам треба пити, щоб ніколи не хворіти. Ось вона яка. Ану, давайте разом з корівкою промовимо, як же вона розмовляє. Му. Вірно, дуже добре. Давайте ми корівку посадимо ось тут біля будиночка. Так, а хто ж живе з корівкою в одному будиночку? Давайте подивимо, зараз поглянемо. Ось хтось іще йде. Хто ж це такий? Ось, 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 подивіться, вийшов песик. Песик каже нам: гав-гав, я будинок оберігав. Діти, як же розмовляє песик? Вірно, гав-гав-гав. Молодці. Давайте іще разок разом з песиком е- порозмовляємо так, як і він. Гав-гав-гав. Молодці. Давай, песик, іди до, біля корівки, отут сідай, біля будиночка. І далі з нами спостерігай. А за песиком стрибком біжить хтось іще. О, хто ж це такий? Зайчик, подивися, а ти впізнаєш, що це за тваринка? Зайчику, спробуй сказати, що ж це за тваринка така? Це кізонька. Ме. Дуже добре. Ось бачиш, зайчику, завдяки казці про веселого язичка твій язичок теж став працьовитим. Сподіваюся, малята, що вам теж сподобалося виконувати всі вправи. Я раджу виконувати вам їх щодня для того, щоб ви могли краще розмовляти. Сподіваюся, що вам сподобалося наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!